В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Що годиться робити в суботу? Добро чи зло? Коли Христос вийшов на місію народну, на слово моралі, благовістити Царство Небесне, то Христос наражався на багато супротивностей. Всі люди беруть заповідь Божу і своєю свідомістю перевертають її так, як їм хочеться. І кожна людина окремо має свій закон, свої права, свої правила на кожну заповідь. Оце такий у нас різноманіт, і ми кожний по-своєму розуміємо кожне слово Царства Небесного. А воно все єдине в Бозі. І ото, коли Христос благовістив мораль небесну, треба було творити чудодійні явління, бо інакше народ не повірив би. Бо коли Господь Бог виводив народ ізраїльський з Єгипту, з неволі, то тільки силою чудес, які Господь Бог робив над Єгиптом, Господь Бог утвердив народ ізраїльський у вірі в Бога істинного. Але тут це так, як ми вміємо кожну заповідь до себе прилаштовувати і у своєму понятті заповідь Божу витолковувати. Отак робили і юдеї. У Єгипті раділи, що гнів Божий, чудеса, які Господь Бог проводив над Єгиптом, не торкалися їх. А коли вийшли в пустиню, оце кожна людина особисто по-своєму розуміє Бога і по-своєму кладеться до Бога, і по-своєму кладе вимоги до Бога.
І така людина смертна, як Мойсей, каже до Господа Бога: зроби, Господи, щось з тим народом, бо ще трохи і камінням мене поб'ють. І Мойсей не помилився, бо вже бралися за каміння побити Мойсея, бо кожен розумів так заповідь, як йому хочеться, як йому вигідно, як йому приносить це задоволення. Оце кожен з нас заповідь Божу так трактує і так виконує, як йому вигідно. І всі себе виправдовують. І ото Христос проповідував у синагозі. І фарисеї, влада юдейська, слідкувала за Ісусом Христом, чи не вздоровить хворого чоловіка в суботу, щоб його звинуватити. Звинуватити в тому, що Ісус Христос не дотримує суботи. Треба так сказати, Господь Бог видав заповідь про суботу у Старому Завіті, виокремив один день із семи днів, щоб людина не працювала, а віддалася роздумам про Господа Бога і виконанню моралі, вдосконаленню моралі, міркуванням про закони Божі, про мораль небесну. Але юдеї робити роботи чорної не робили, але ні Святого Письма не читали, ні добрих діл не робили, не вдосконалювалися у славослов'ї Господа Бога. Бо цей один день Господь Бог виокремив для того, щоб людина вправлялася у прославлянні Господа Бога. Але людина не робила, але і Бога не прославляла, а займалася якимись своїми вчинками, наче не чорна робота, але бо і не діло неблагочестиве. А тепер Христос, коли побачив, чоловіка хворого, виводить його на середину синагоги та й каже до них, до влади юдейської, що годиться робити у суботу, добро чи зло? І коли вони мовчали, то Христос поглянув на них з гнівом і оздоровив чоловіка, бо сказав, що субота створена для людини, а не людина для суботи. Тобто у суботу людина повинна мати обов'язки шукати Господа Бога і єднатися з Ним у славослов'ях, пісноспівах, у псалмах, як це в Старому Завіті годилося робити. Але цього ніхто не виконував. Іншим разом Христос зціляє жінку скорчену, яку вісімнадцять років, каже Христос, як зв'язав сатана, і не годиться їй бути розрішену від недугу у день суботний. Іншим разом Христос оздоровлює людину і зауважує, хіба кожний з вас, якщо впаде в колодязь віл чи осел, чи не в той час піде і витягне тварину з незручного становища, чи це буде день суботний, чи буде день робочий. Але Христос зауважує людям, що вони не виконують заповіді Господньої, не вправляються у прославлянні Господа Бога. А потім Христос каже іншу притчу, що сівач сіє і зерно проростає, хоч людина не розуміє, як це стається. Оце Христос зауважує, яка таїна на наших очах відбувається, але ми над цією таїною не зосереджуємося, що насіння проростає, і стебло, потім колос, і потім зріле зерно. Це таїна. Отак Христос каже, що людська природа отак визріває, народжується, визріває, стає мужньою людиною, повноцінною, а тоді стає здатною переселитися у загробний світ. Але ми цього ніколи над цим не замислюємося, ніколи не зосереджуємося. Ми, поки діти, то живемо під крилом батьків, безжурно, а коли стаємо самі батьками, то нас не цікавить, бо ми прийняті обов'язками, і ми маємо відповідальність велику відносно всього, а потім махнули рукою, а я вже старий, я вже стара, і вже що буде, як буде, і ніколи у нас не вистачає часу на Господа Бога, щоб ми Господу Богу могли посвятити якийсь час. Яків, коли утікав від Ісава і молився: Господи, дай мені ситність хліба, а я тобі від ситності, яку ти мені даш, виокремлю десяту частину. Якось від свого статку Яків зумів знайти, як же ж подякувати Господу Богу, як з Господом Богом зближуватися, як знаходити щось спільне з Господом Богом. І ми не дозволяємо собі посвятити Господу Богу один з семи днів. Ми і в неділю маємо обов'язки, нам треба піти на базар, піти на ягоди, піти на гриби, піти на річку відпочити, я усе зайнятий. І немає для Господа Бога жодної години, і так ціле життя прожили, а потім ми не знаємо Господа Бога, і Господь Бог нас не знає. А в гіршому випадку ми навіть, як оце Христос сказав про насіння, що дає насіння стебло, а потім колос, а потім визріває плід. Але у багатьох з нас плід не визріває. Ще у силі віку Господь Бог забирає нас з цього світу, бо дарма нам тут тинятися, як ми нічого для вічності не робимо, а навпаки закопуємо себе у пекло. І здається, що Господь Бог, рятуючи нас від пекла, забирає передчасно з цього світу, бо це єдиний найкращий час, коли ще може, можна людину помилувати, а якщо вже і не можна помилувати, то навіщо ця людина буде отруювати мораль інших людей, бо вона стала злою. Оце знову таки Мойсей в Старому Завіті написав, що коли хтось торкнеться трупа нечистої тварини, стає нечистим. Тобто для нас, новозавітних, і для, для старозавітних це був прообраз того, що коли ми спілкуємося з людиною, яка погрязла в гріху, то ми стаємо нечисті, як і ця людина, і ми до добра повернемося або не повернемося. І оце треба очиститися, треба випрати свій одяг, помити тіло. Це означає, що треба відмежуватися від таких людей і не перебувати в стані нечистоти. Оце слово Христове до влади юдейської. Що годиться робити в суботу? Добро чи зло? Ми, дорогі парафіяни, не цікавимося, що ми маємо робити в недільний день. Христос про старозавітну суботу отак велично каже, а про новозавітну церкву каже сам Христос, що, ну, це теологія каже, але вже нам богослови, святі отці церкви подають нам зрілі думки, чого треба йти до церкви, чого треба йти до храму. Ото вечірня, рання богослужіння підготовлює нас до зустрічі до входження в єдність з Спасителем світу, щоби освятитися і щоби стати єдиним з Ісусом Христом. Ісус Христос Боголюдина, а ми повинні би стати людина обожнена. І оце на ранній, на вечірній церква готує нас до тієї великої місії, яка має відкритися у святій літургії. А у святій літургії священнослужитель бере Євангелію, підносить її над головою і виголошує до вірних: премудрість станьмо побожно, тобто будьмо мудрі, прозираймо у цій Євангелії сам Христос серед нас. І вірні повинні це розуміти і відповідають: прийдіте, поклонімось і припадім до Христа. Оце виховання для вічності. Це так на початку літургії, а потім готує церква людину до причастя. Священник бере дари заготовлені і говорить, за кого Христос у нашому храмі, у нашому селі приносить себе у жертву, щоби виправдати і щоби побачити людину у Царстві Небесному. Оце церква виголошує за главу церкви, за єпископа єпархії, щоб вони не помилилися у віровченні і щоб могли вчити вірно людей, як правильно вірити у Бога. Це оце велика єдність. Народ молиться за єпископів, за главу церкви, а глава церкви і єпископи думають, як подати народу віровчення і вірний, вказати вірний шлях до спасіння. Це така спільна молитва, спільна турбота одних про одних. Але найвищою точкою цієї богоугодної справи є те, що коли священник освятив хліб у тіло Христове, а вино в кров Христову, священник вірить, що тут невидимо Син Божий, Господь наш Ісус Христос, являє свою невидиму присутність серед нас. Оце вершина святості і вершина подвигу, і заради чого треба йти до храму і зробити поклін. І тоді Христос, явивши невидиму присутність серед нас, кожного з нас наділяє святістю неба, бо Він небожитель, Він святиня неба, і Він насичує все небо святістю, подає небесне благо і приходить тут до нас, нам уділити небесної святості, небесною славою осінити нас, благословити нас. Оце, як Христос сказав спочатку, зерно закинене в землю дає стебло, а потім дає колос, і оце приносить плоди. Так Церква Христова приносить отакі плоди небесні, духовні, які нас єднають уже тут, нині, з Господом Богом. Дорогі брати і сестри, так Христос все яскраво сказав, всюди запитує, що дозволено робити в суботу, добро чи зло? І це можемо ми повторити після Воскресіння Христового християнство обрало неділю за зразком Ісуса Христа, який воскрес у неділю. І ми повинні йти до храму, з'єднатися з Господом Богом, духовною природою. Чи ми будемо ходити за ягодами на пляж, за грибами на базар, бо я нині маю час, а завтра я мушу йти на роботу. А коли освятитися і як освятитися? І тому не дивно, як казав апостол Павло, що хто хоче приймати святості, нехай роздумує над тим, що робить, бо багато з вас хворих, а багато і померли, що недостойно приймають святості. А ми маємо право сказати так, що не ходимо до церкви. Ну, я кажу вже про тих, що ходять, це добре, але ми розуміли, що яка користь цього, але загал народу не йде до церкви, а всі хочуть у небі бути найвище. А коли освятити, як освятити, як ми навіть пару кроків перейти ліниві, щоби прийти взяти благодать. Нам не вистачає скільки розуму, як Яків казав, я тобі дам десяту частину від того, що ти мені даш для моїх статків. А ми ні десятини не даємо, ні не приходимо самі особисто освятитися, готуватися до Царства Небесного. Отже, дорогі брати і сестри, запитуємо себе кожної неділі і кожного свята, що годиться робити у святкові дні? Робити зло чи робити добро? Душу спасти чи погубити? І якщо Син Божий благоволив покинути небо і прийти на землю, прийняти таке приниження, то невже то Христос зробив менше труда прийняти приниження на землю, розп'яття, бичування, ніж нам пройтися селом і прийти, стати на коліна, помолитися Господу Богу і укладати угоду з Господом Богом про вічність, виховувати себе для вічності. Дорогі брати і сестри, Ісус Христос проповідував три з половиною років, аби виховати апостолів, які були з Ісусом Христом день у день, весь час три з половиною років. Та як поскладати наші дні та й відвідування нами храму, то чи получиться у нас оці три з половиною років, щоби виховати себе, щоби міг Христос сказати, я вас не називаю слугами, а я вас називаю другами, бо ви робите так, як я, так думаєте, як я, так, оцінку виносите, як я, і так будуєте в собі небо, як я. Дорогі брати і сестри, робімо щось поважне, клопочімося як освятити себе, Бо кожний чоловік, коли впаде у нього тварина в колодязь, то спішить вирятувати її. А йде мова про нас самих себе. І якщо ми самі про себе не будемо клопотатися, то як нас спасти і хто зможе нас без нас спасти чи помилувати? Нехай Господь Бог дасть нам дух Божий, щоб ми шукали Господа Бога і знайшли Його, увійшли з Ним у єдність на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!